Усім привіт! Весна продовжує радувати грибників смачними весняними грибами, і ми не виключення. З останнього походу ми принесли не тільки строчки, які готували в минулому відео, а й трутовики лускаті. Це смачний та дуже корисний лісовий продукт. Для споживання придатні лише шапки плодових тіл трутовика в молодому віці. З віком вони набувають коркової консистенції. У нас гриби молоді, тому чистимо їх. Лусочки достатньо легко знімаються за допомогою ножа. Нижній шар гіменофор теж знімається без зусиль, він трубчастий, спускається на ніжку, яку ми не використовуємо. Шапинки вже почищені. Перед використанням гриб відварюємо в воді протягом 30 хвилин. Час майже минув. Промиваємо трутовики холодною водою. Для приготування смачного салату нам знадобляться трутовик лускатий, яйця, огірок, консервований зелений горошок, зелена цибуля, майонез та сіль. Гриби нарізаємо соломкою, вони в салаті смакують як кальмари. Наші продукти готові. Гриби, огірок та яйця нарізали соломкою. Ці інгредієнти в салаті повинні бути в рівних пропорціях. Майонез можна замінити на сметану, але смачніше буде з майонезом. Змішуємо всі інгредієнти. Трутовик лускатий використовується для приготування перших та других страв, різноманітних салатів та закусок. Він ідеально підходить для приготування грибних паштетів та начинки для пирогів. Також його можна маринувати та солити. А які з нього виходять смачні котлети! У мене є відео на каналі, де я їх готую. Посилання на нього я залишу в описі під цим роликом. Трутовик лускатий має лікувальні властивості. Він широко використовується в народній медицині та в фармацевтичній промисловості для виготовлення медичних препаратів. Вони спрямовані на відновлення органів, пошкоджених впливом важких металів та токсинів. В народній медицині мазі та настоянки на трутовикові використовують для лікування запалених ділянок шкіри та боротьби з нашкірними грибками. Люди витрачають гроші на ліки, а у нас ліки ось на тарілці, тільки руку простягни. Чоловіку так сподобалися страви з цих грибів, що коли він в лісі знаходить трутовик лускатий, він нікого ним не пригощає, а завжди несе додому, щоб я приготувала салат або котлети. До речі, котлети з трутовика нічим не гірші за м'ясні. А специфічний грибний запах при відварюванні гриба зникає. І коли їси страву, ніколи не здогадаєшся, з чого вона. Ще мені цей гриб подобається, що його багато, а клопоту з ним мало.
Додаємо майонез. Звісно, краще його зробити власноруч, але і покупний згодиться, якщо обмаль часу. Салат, який ми готуємо, легкий, смачний та корисний. І гриби в ньому дійсно нагадують кальмари. Ось і наш улюблений салат. Я впевнена, він вам смакуватиме. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!